Я вітаю всіх, хто дивиться моє відео. Дякую всім за підписки, за лайки і за коментарі. Пишіть у коментарях, кого які розклади цікавлять. Буду намагатися відповісти всім. Перша карта випала сама, ми її обов'язково враховуємо. Що ми сьогодні хочемо дізнатися від карт Таро? Ви чекаєте якоїсь зустрічі, а вона все не відбувається. Давайте запитаємо у карт, і вони нам підкажуть, чи відбудеться ця зустріч і коли. Так, зустріч відбудеться. Це позитивна карта. Так, перша карта випала Сонце. Це коли на людину приходить якесь озарення, просвітлення, коли людина розуміє, в чому помилки. За людиною боротьба, позаду була боротьба. Ну, вже цю боротьбу людина пройшла. Це людина, з якою ви чекаєте зустрічі. Боротьба, мабуть, або з ворогами, можливо, це військовий, ваш чоловік, батько, брат. Або це боротьба з ворогами, про яких він вам не розповідає, але боротьба йде. Боротьба ж може бути не тільки зі зброєю, так, вона може бути і документальна, і словесна, і психологічна. Тобто ми кожен зараз підбирайте для себе те, що вам підходить, з того, що я говорю, вибирайте те, що підходить саме для вас. До вас ідуть гроші, це саме найперше. Тобто ця зустріч пов'язана ще й з грошима, якісь фінансові питання. Ви дуже чекаєте, ви в такому очікуванні, ви зараз живете цим очікуванням, ви не можете повноцінно жити, повноцінно працювати, зустрічатися з друзями, зосередитися на якихось своїх справах, тому що ви чекаєте. От ви – це великий такий комок очікування, але зустріч буде, як ітог, це буде свято, звісно, ви будете дуже раді, накриєте великий стіл, але вам потрібно позбавитися ілюзій. Можливо, все пройде не так гладко, як би ви хотіли. Наприклад, саме таке болючіше, да, при цій зустрічі може бути, що ви чекаєте людину там на дві неділі, а він приїде на два-три дні. А, а так, зустріч буде обов'язково. Коли ж вона буде? Давайте зараз подивимося. Так, зустріч буде на протязі місяця, от один місяць, один, на протязі одного місяця. Тобто сьогодні в нас середина августа, до середини вересня повинна ця зустріч відбутися. І е, те, що випав іменно туз чаш, що це говорить про те, що м, ця зустріч вас обох приведе до такого фонтану емоцій, ви будете наповнені почуттями, радістю, і життя піде зовсім по-новому, розумієте, в іншому руслі. Це надасть вам сил рухатися далі. Бажаю всім терпіння, удачі і хай ваші мрії збуваються.